Друга хронік, перший розділ: і зміцнився Соломон, син Давидів, над царством своїм, а Господь Бог його був із ним та високо звеличив його, і сказав Соломон до всього Ізраїля, до тисячників та сотників, і до суддів, і до всіх начальників, до всього Ізраїля, до голів, батьківських родів. І пішли Соломон та весь збір із ним до пагірка, що в Гів'ї, бо там була скинія Божого заповіту. Яку зробив Мойсей, раб Господній, у пустині. Але Божого ковчега Давид переніс з кірят Єаріму туди, де приготовив йому місце Давид, бо він поставив йому скинію в Єрусалимі. А мідяного жертівника, що зробив, був Весаїл, син Урії, сина Хурового, він поставив перед скинією Господньою і звертався до нього Соломон та збір. І зійшов Соломон туди, перед Господнє лице, намідяний жертівник, що належав до скині і заповіту, і приніс на ньому тисячу цілопалень. Тієї ночі явився Бог Соломонові та й сказав йому: Зажадай чого дати тобі. І сказав Соломон: До Бога: Ти зробив був велику милість з батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені мудрість та знання, щоб умів я виходити і входити перед цим народом, бо хто зможе судити цей великий твій народ? І сказав Бог Соломона за те, що оце було на серці Твоїм. І ти не жадав багатства маєтків та слави, ані душі ворогів своїх, а також довгих днів не жадав ти, а жадав для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, над яким я настановив тебе царем. То дається тобі мудрість та знання, а багатство і маєтки та славу, я дам тобі такі, яких не було між царями перед тобою, і по тобі не буде таких. І прийшов Соломон із пагірка, що в Гіввоні до Єрусалиму, від скині заповіту, і зацарював над Ізраїлем. Зібрав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього тисяча чотири сотні колесниць та дванадцять тисяч верхівців, і він порозміщував їх по колесничних містах та при царі в Єрусалимі. І цар зібрав в Єрусалимі срібла та золота, мов каміння, а кедрів зібрав щодо численності, як сикомор, що в шафелі, а коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та скеве. Царські купці купували їх скеве. І ходили вони і вивозили з Єгипту колесницю за шість сотень срібла, а коня за сотню п'ятдесят. І так вони визволили все це своєю рукою для всіх царів хіттійських та царів сирійських, і Соломон наказав будувати дім для господнього ймення та дім царський для себе.